А от раніше було по-іншому. Ця історія про те, як ми іноді свій розвиток зупиняємо. Чому? Тому що, безумовно, те, що в нас було раніше, це наш досвід. І він нам іноді допомагає, іноді заважає. Так ось в даному випадку, тоді, коли ми живемо нашим минулим, це дуже нам заважає, тому що ми вважаємо, що там було краще, і чомусь думаємо, що сьогодення або завтра буде ліпше. Тому я для себе беру досвід, який в мене був раніше, безумовно, але я не живу минулим, і всі речі, які мені зараз дуже необхідні і потрібні в сьогоденні, я сприймаю як те, що це буде покращувати моє життя, покращувати мій рух, покращувати мене. Як у вас з цим, як ви вважаєте, історія «а це було раніше» заважає рухатися по життю, чи все ж таки взагалі допомагає?